Ой, Петре, ти видів, як вона мені бараболю почистила? Марнотратство одне. Не бараболя, а бруски поробила. Розумієш? То хто такі вошкаролупи робить з бараболі? М. Я чуть інфаркту не дістала, та мене так мозги всі розболіли.
Тернополянка Тетяна Фундитус вже кілька місяців активно веде сторінку у тіктоці. На своїх відео перевтілюється на сільську бабусю Богдану Анатазарівну. У гумористичному форматі розповідає про будні галицької родини.
По історії у неї два сина – Василь і Мирон. Василь вважається як за зятя, Мирон лишився вдома, і в нас є вдома невістка. Е, моя особа е, показує іменно той тип людей, які роблять різницю між дітьми, що одна дитина краща, друга інша, одна невістка краща, бо вона живе за пару кілометрів, а не сей одна невістка гірша, ну, бо вона живе вдома. Переважно це все, вся сільська тема, це город, це господарка, це там, не знаю, їсти готувати, речі якісь там купляти в магазин, похід, похід до церкви. Тобто це все, що відбувається в селі і чим люди в селі живуть.
За освітою Тетяна Фундитус – медикиня. Зараз перебуває у декретній відпустці. Своє відео у ролі бабусі почала розміщувати у соцмережі на початку серпня цього року. Героїня одразу сподобалася глядачам, а відео почали набирати по кілька тисяч переглядів. Тіктокерка розповідає про одне з найпопулярніших.
Відео, яке мені принесло, певно, що перших, напевно, три тисячі підписників за два чи три дня. Це було відео, де я іменно зняла сюжет в церкві і розповіла, що мої діти замість того, щоб піти до церкви, поїхали на Тернопіль на катамаран. І воно набрало чи чотириста тисяч переглядів за дуже короткий термін. І іменно з цього відео а вже почали підтягуватись ті відео і почали писатись коментарі, що от потрібно знімати, потрібно продовжувати і потрібно робити те, що я роблю, тому що я багатьох людей повертаю в село, повертаю до родини, до бабусів, до дідусів і до тої іменно атмосфери.
Ідея знімати відео про життя села у Тетяни з'явилася спонтанно, адже сама вона народилася і певний час жила в селі. Зізнається, на початках було трішки лячно, проте допомогла підтримка рідних та друзів.
Батьки, родичі, знайомі, вони в захваті, вони мене підтримують всі абсолютно. Вони позареєструвались в тіктоки, <laughs> вони там знайомим пере, ну, перекидають.
Історії на відео Тетяни вигадані, сценарії пише заздалегідь. На створення одного ролика йде близько десяти-двадцяти хвилин. У своїх відео блогерка використовує велику кількість діалектів.
Саме найчастіше, що в мене вживається, це, звичайно, варіації, і по це мене, знаєте, як то кажуть, полюбили люди із-за цього слова. Ще я говорю, якщо там, наприклад, я застосовую відео розмову з невісткою, чи там обсуждання невістку, це що там вони пискаті, отакі Слова буває дуже часто або пияк француватий, або пес лагерний. Отакі <laughs> теж в мене слова бувають. Ну, якщо передивитися відео, це такі одні з найбільш вживаних слів, тому що вони е- показують суть того, що я хочу е- донести.
Для перевтілення на бабусю Тетяні потрібна лише хустка, теплий халат та старий телефон.
Алло, Люба, дай Боже, що там? А, не питай. Та вже та моя невістка день народження організовує. Ну, чуєш, як почала вчора меню читати, чуть в обморок не впала. Та там такі назви, там такі рецепти, якісь повидумали столи, якісь канді-бари. Що то за варіація?
Зараз у блогерки Танусі, саме так вона підписана у тіктоці, понад вісім тисяч підписників. Знімати такі відео їй надзвичайно подобається, зізнається тернополянка, тому з радістю продовжить це робити. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.